В Україні стартувала міжнародна кампанія «16 днів проти насильства». Акція проводиться щорічно, традиційно з 25 листопада по 10 грудня включно. Дати початку та завершення обрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, що поєднує заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини. Херсон не перший рік долучається до кампанії. Зокрема, заходи проводить обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Цьогоріч, враховуючи небезпеку масових зібрань, зустрічі відбуваються онлайн. Кожного дня учасники спілкуються на платформах Facebook, Zoom або YouTube.
Цьогоріч акція, вона має акцент на захист економічних прав жінок, на захист прав, які постраждали від домашнього насильства і торгівлі людьми насамперед. Можна ознайомитись з переліком цих заходів на сайті Херсонського обласного центру соціальних служб. Виставимо анонси на сайті обласної державної адміністрації і у Фейсбуці на сторінці «Стоп насильство».
Серед заходів – тематичні онлайн-зустрічі із артистами театру і кіно, перегляди фільмів та уривків із вистав, поетичні вечори, конференції за участі поліції, громадських організацій, серед них і на тему протидії торгівлі людьми, конкурс відеороликів серед освітніх закладів Херсона, жива бібліотека, розповіді жінок, які постраждали від насильства. Також до участі долучиться міський плейбек-театр «Сан-Сіті». Його актори будуть слухати особисті історії глядачів та миттєво інсценізувати почуте.
Механіка така: людина розповідає історію. Кондактор – це наш такий ланцюжок між нами та глядачем. Обирає форму, в якій ми будемо це відтворювати, називає історію, якщо є можливість таке назвати, і ми показуємо її. Ми працюємо разом як єдиний організм і повертаємо глядачеві його історію. Це все імпровізація, вона народжується прямо тут, одразу ж після історії. І ми до цього готуємося, але на місці ми вже імпровізуємо. Ми не знаємо, які будуть історії.
Долучитися до кампанії може кожен. Слідкуйте за анонсами у соціальних мережах.